Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про зиму. На вас чекають цікаві завдання із призами, тож часу не гаймо, розпочинаймо!
Завдання перше. Як можна назвати ранок, день, вечір та ніч? Що це все? Це частини доби. А як інакше можна назвати весну, літо, осінь, зиму? Що це все? Це пори року. А що таке грудень, січень, лютий? Що це все? Та це ж зимові місяці.
А скажіть мені, друзі, правда, що грудень зиму починає?
Правда, грудень – це перший місяць зими.
А правда, що грудень рік закінчує?
І це правда. Грудень – це перший місяць зими, але останній місяць року. Тому, малята, до вас питання. А який же місяць починає новий рік?
Якщо забули, то я підкажу. С, І, Ч, Е, Н. Вийшло січень. А який місяць наприкінці зими лютує?
Останній місяць зими – холодний і лютий місяць лютий. Молодці, малята, ваш перший приз. Чарівна сніжинка. А в нас вже друге завдання. Будемо ліпити зимові слова. Наприклад, слова зима і день. Спробуємо їх якось об'єднати. Цікаво, що вийде? Зима і день вийде зимовий день. Ну що, приступимо? Ось іще слова. Зима і ліс. Об'єднаємо ці слова. Що вийде?
Зима і ліс вийде зимовий ліс. Зима і прогулянка. Що вийде? Зимова прогулянка. Зима і ігри. Вийшло зимові ігри. Зима і свято. А вийшло зимове свято. Сніг і баба. Що вийде? Снігова баба. Сніг і зима. Що вийде? Сніжна зима. Молодці, малята, ваш приз. І що там, що там? Сніговичок. Здається, діти нам щось хочуть сказати. Отож давайте слухати їх уважно, чи все вони правильно скажуть. Ой, скоріше прийшло літо, і річка б льодом вкрилася. Ну що, де хлопчик помилився? Так, річка може змерзнути не влітку, а взимку.
А я ось хочу, щоб наступила зима і нарешті прилетіли птахи.
Де дівчинка помилилась? Птахи весною прилітають.
А давайте щось порівняємо. Ну, наприклад, погоду. Ось, зима холодніше весни. Це я про зиму сказав. А що тоді можна сказати про весну?
Якщо зима холодніше весни, то весна тепліше зими.
А давайте зріст порівняємо. Ось, якщо сніговик вище лавки, то що ви можете сказати про лавку?
Якщо сніговик вище лавки, то лавка нижче сніговика.
А давайте діток порівняємо. Якщо дівчат більше, ніж хлопців, то що ви скажете про хлопців?
Якщо дівчат більше, ніж хлопців, то хлопців менше, ніж дівчат. Розумнички, а ось і подарунок. О, імбірний пряник. А ви тільки погляньте, скільки снігу навколо. Краса яка! А це що? Хтось рукавички загубив? І що з ними тепер буде? Сніг іде, іде, іде і ховає все-все-все. Були рукавички і нема рукавичок. Отож, малята, давайте пограємо зі снігом. Будемо казати, чого не стало. Ось був собі м'яч. Пішов сніг і не стало. Чого не стало? Не стало м'яча. Був шарф і не стало шарфа. Ой, хтось гаманець загубив. Пішов сніг і не стало. Гаманця не стало. Була лялька і не стало Ляльки. Була чашка. І не стало чашки. Ось цукерки були і, і не стало цукерок. Цукерок не стало. Були іграшки, пішов сніг і не стало іграшок. А ось лижі були. Були лижі і не стало лиж. А ось санки були. Пішов сніг і не стало санок. Санок не стало. Розумнички, тримайте призову ялинку. А зараз давайте дізнаємось, що діти робили на прогулянці. В нас є такі слова. Насіння, в, насипали, годівничку, діти. Отож, малята, спробуйте скласти ці слова таким чином, щоб вийшло речення. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що, перевіримо? В мене ось вийшло два варіанти цього речення. Діти насипали насіння в годівничку. Або трішки інакше. Діти насипали в годівничку насіння. Молодці! Давайте подивимось, як зраділи птахи. І ви, малята, не забувайте про те, що пташкам взимку потрібна наша допомога. О, приз! Чарівна пташка.
А в мене таке питання. Чому кажуть, мороз не велик, а стояти не велить?
Подумайте, дітки.
Мороз не велик, а стояти не велить. Тому що якщо будеш стояти, то змерзнеш. Потрібно рухатись.
А я теж хочу запитати, чому кажуть зимою деньок, як комарів носок? Давайте міркувати. Ніс у комара який? Ледве помітний, малесенький коротесенький. А день взимку який? Довгий чи короткий? Теж коротесенький. Тому ось і кажуть, що взимку деньок, як комарів носок. Розумнички, тримайте у подарунок гарний настрій. Ну що, давайте перевіряти наші подарунки. Пригадайте-ка, що там ви виграли сьогодні? Нагадаю, що повинно бути шість подарунків. Сніжинка, сніговик, пряник, ялинка, пташка і гарний настрій.
Діти, сподіваюся, вам сподобалося наше сьогоднішнє заняття. А я бажаю вам гарного настрою, побільше цікавих зимових днів. А мені час прощатися. До нової зустрічі, до побачення!